А у нас вечірній полив розсади томатів. Вирощені власноруч з насіння. От різних сортів. Вже покажу, як буде якийсь результат, потім які сорти є. Ось які вже гарні. Пересаджувала я їх десь тиждень тому з однієї луночки, але ось уже які вони гарні. Вже вони перехворіли і вкорінилися. Майже всі гарно прийнялися, одиниці, що не прижилися, а так то всі дуже класно вкорінилися. Ось у мене тут їх дуже багато. Ті ще зараз польємо. І вечірній ритуал буде пройдено.